Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами приготуємо десерти в склянках.
До початку приготуємо ось такий апельсиновий dessert. Перш за все нам потрібно приготувати легкий апельсиновий курд. З одного апельсина знімаю цедру. Цедра нам потрібно буде в сам крем, який ми будемо зверху декорувати, а в курд тільки сік. Та вичавлюємо сік. В загальному нам потрібно 100 мл соку. Якщо у вас невеликі апельсини чи не дуже соковиті, то знадобиться, мабуть, 2. Далі беремо сотейник, змішуємо в сотейнику 10 грам кукурудзяний крохмаль та 20 грамів цукру. Проціджую сюди апельсиновий сік. І відправляю на вогонь уварювати. Уварю постійно помішуючи. Як тільки крем починає загустати, припіднімаю, щоб нічого не підгоріло. Постійно вимішую. Ось з'явилися перші бульбашки, крем готовий. Проте сотейник ще гарячий, продовжую помішувати, щоб нічого не підгоріло. Для того, щоб крем швидше охолов, перекладаю його в холодну окрему ємність. А далі нам потрібно приготувати крем. Для цього нам знадобиться 60 грамів вершкового сиру, 70 грам холодних вершків жирністю від 30% та 10 грамів цукрової пудри. А також сюди додаємо цедру одного апельсина, яку щищали попередньо. Сік якого ми використали в курд, а цедру використовуємо в крем-чіз. Та збиваючи міксером, перетворюємо все в крем. І ось такий густий крем повинен утворитися. Та перекладаємо його в кондитерський мішок. А також нам знадобиться бісквіт, будь-який, який хоче, бажано апельсиновий. Перетворюємо його в крихту. Я взяла бісквіт з кексу, який готувала на каналі. Посилання ось тут, можете побачити. Я готувала апельсиновий кекс, цитрусовий кекс догори ногами, який перевертається догори ногами. Дуже смачний, вологий в ньому бісквіт неймовірний. Отож, я його вирішила використати і в цьому десерті. Для таких десертів дуже підходять бісквіти, які залишаються, тобто обрізки чи шапочки, які зверху залишаються. Ніколи їх не викидайте. Краще покладіть його в герметичний контейнер чи зіп-пакет та заморозьте. І завжди будете мати бісквіт для приготування ось таких маленьких десертів. І заготовки готові, можна збирати dessert. Я використовую ось такі пластикові скляночки об'ємом 120 мл. На дно склянки викладаємо бісквіт, крихту бісквіту.
Зверху викладаємо апельсиновий курд. Поверх курту знову апельсиновий бісквіт, крихту апельсинового бісквіту. І прикрашаємо все кремом. І ось такий dessert виходить. І ось такі чудові сонячні та неймовірно апельсинові десерти виходять. Декорую зверху шматочком апельсину. А наступний dessert у нас буде ось такі скляночки, які я назвала полуниця сметаною. Для цього потрібно полуницю, яку я попередньо помила та просушила, порізати на дрібним кубиком. Всі ми пам'ятаємо смак з дитинства, коли полуницю пересипали цукром та додавали сметану. Це було неймовірно, це було смачно та незабутній корисний dessert з дитинства, смак дитинства. Отож я вирішила зробити скляночку з таким самим смаком. А ще дуже багато любили їсти полуницю з сметаною, а також із хлібом. Тому за основу я візьму ванільний бісквіт. А як їли у вас в дитинстві полуницю? Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде цікаво почитати. Я беру 100 грамів полуниці, нарізала ось так дрібним кубиком, додаю сюди 2 чайні ложки цукрової пудри і перемішую. Залишаю, щоб полуниця випустила свій сік, і цим сиропом ми будемо просочувати наш бісквіт. Залишаю на декілька хвилин, а тим часом приготуємо крем. Крему мені потрібно 100 мл холодних жирних вершків, 50 г зцідженої сметани. У ситечко я викладаю паперовий рушник, викладаю зверху сметану і залишаю на декілька годин в холодильнику, щоб стікла зайва рідина. А також цукрова пудра 2 чайні ложки. До вершків додаю 2 чайні ложки цукрової пудри. Збиваю вершки. Коли вершки збилися до м'яких піків, додаю сюди сметану і ще раз все перемішую.
Тут збивати вже нічого не потрібно, тільки змішати, тому що сметана досить густа і крем швидко сформовується. Ось такий крем гарно тримає форму, повинен утворитись. Перекладаю крем в кондитерський мішок. Ось так. А далі мені знадобиться ванільний бісквіт, шифоновий. Відео є на каналі. Ось тут також можете побачити підказочку пройти. Бісквіт завжди виходить ідеальний, неймовірно смачний і дуже-дуже вдалий. Вирізала їй 4 кружечки, викладаю до скляночки. Беру ось такі скляночки об'ємом 60 мл. Ось так. Полуниця віддала добрий сік. І цим соком разом з полуницею ми можемо просочити наш бісквіт. Ось так викладаю зверху на бісквіт. Зверху на полуницю крем. Посередині знову трішечки полуниці. Самих ягід без сиропу. І знову накриваємо все кремом. Ось так. Цієї кількості інгредієнтів вистачає рівно на 4 скляночки. Зверху декорую полуничкою. І ось такий дуже гарний та й неймовірно смачний dessert виходить, який нагадує смак дитинства. Бачите, робити все дуже швидко, дуже легко і виходить неймовірно смачно. Наступними десертами у скляночки будуть карамельно-бананові десерти. Для цього я використовую скляночки ось такі об'ємом 60 мл. А також беру бісквіт. Все той самий шифоновий ванільний бісквіт. Нарізаю ось такими кубиками і викладаю у скляночку. Далі мені потрібен банан. Нарізаю ось такими кружальцями. Кожен кружечок розрізаю навпіл. Далі приготуємо крем. Я беру 50 грамів сиру маскарпоне, додаю сюди 2 чайні ложки цукрової пудри та 100 мл вершків холодних жирністю від 30%. Та збиваю все міксером до однорідності.
Готовий крем ось такої консистенції перекладаю в кондитерський мішок. Ось так. А також для цього десерту потрібна карамель. Солена карамель. Відео, як готую таку карамель, є на каналі. Посилання можете побачити, підказочку можете ось тут побачити, пройти по ній і побачити, як готую ось цю дуже смачну тянучу карамель. Для десерту все готове, будемо збирати наші скляночки. До початку в скляночку викладаю банани. Зрізом викладаю до стіночки. Зверху на банани піде карамель. І на карамель крем. І зверху також декорую карамеллю. І ось такі чудові карамельно-бананові десерти виходять. Декорую зверху карамелю та зеленими листочками. В даному випадку я використовую листочки з оливкового дерева, щоб додати трішки свіжості, зелені. Можна використати також і м'яту, чи будь-що інше. Бананом зверху декорувати не рекомендую, тому що банан потемніє і втратить свою привабливу ось таку смачну, втратить свій привабливий смачний вигляд, і десерти можуть виглядати не дуже презентабельно, не дуже апетитно.
А наступний dessert скляночки я назвала «Повітряна лохина».
І для цього десерту я зробила намилаку, проте не дала їй повністю стабілізуватися, тільки щоб вона охолодилася. Ось дивіться, вона вже починає загусати, проте ще до кінця не готова. Наливаю в ємність намилаку. Намилаку готую з лохини, а також з полуниці. Як готую саме цю з лохини, відео є на каналі. Ось тут залишу підказку. І далі цю намилаку, тобто цей ще нестабільний крем, потрібно збити. Збиваємо ось до такого стану. І далі цей крем перекладаю в кондитерський мішок з насадкою. А далі будемо збирати наші десерти. На дно склянки викладаємо меренгу чи безе, що є. Я використовую коржі від київського торту. Тобто це меренга, збита, змішана разом з міксом горіхів та запечена. Викладаємо в склянку. Зверху додаємо крем. За рахунок того, що в кремі є масло та шоколад, він не дасть швидко розтопитися мерензі. Декорую зверху лохиною. Додаю пелюсточку з квітів та трішечки м'яти. І ось такий ніжний, гарний dessert виходить.
І ось такі смачні, гарні, вишукані десерти виходять дуже швидко. Це дуже естетично і дуже гарні кольори натуральні. Ось тут залишу підказочку, можете побачити, як готую київський торт. Там є рецепт цього гарного і смачних коржів. Оцих гарних і смачних коржів.
Ось такими десертами ви зможете прикрасити будь-яке свято, вечірку, кенді-бар, зробити навіть на винос, на замовлення. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями та до скорих зустрічей. Нехай щастить!